Одного дня одна парафіянка підійшла до мене і сказала: «Матуся, я більше не хочу ходити до церкви. На кожній літургії бачу людей із телефонами, хто розмовляє, хтось їсть у лавках. Мені дуже прикро». Я подивилася на неї і лагідно промовила: «Я не змушуватиму тебе залишати церкву, але спершу допоможи мені з однією справою». Я налала склянку води і передала їй, сказавши: «Тримай цю склянку і обійди церкву двічі, стежачи, щоб вода не пролилася». Вона дуже обережно обійшла церкву двічі, повернулася і з полегшенням сказала: «Я впоралася, жодної краплі не пролила. Тепер можна йти?» Я запитала її: «А коли ти йшла, чи бачила, хто розмовляє, їсть або робить щось не так?» Вона похитала головою. «Ні, бо я була зосереджена на склянці, боялася пролити воду». Я кивнула і сказала: «Бачиш, коли ми зосереджені на Господі, нас не турбують слабкості інших. Ми приходимо до церкви, щоб бути близько до Бога, а не судити інших». Вона замовкла на мить, потім тихо сказала: «Я зрозуміла, дякую вам, матуся. Ми йдемо до церкви, щоб будувати стосунки з Богом, а не оцінювати інших. Інші можуть бути слабкими, але ми не повинні через це віддалятися від Господа. Не дозволяйте чужим помилкам руйнувати ваші відносини з Богом. Ісус сказав: «Ідіть за мною», ніколи не казав: «Ідіть за іншими». Чим ближче ми до Бога, тим менше нас можуть хвилювати слова й дії інших. Напишіть «Амінь», і спасіння Господа зійде на вас та вашу родину. Поділіться цією історією хоча б з однією людиною, щоб більше людей змогли звільнитися від гріха та отримати Божі благословення і мир. Натисніть на посилання в моєму профілі, приєднуйтесь до безкоштовної молитвеної групи. Я помолюся за вас та ваших близьких, допомагаючи звільнитися від гріха і даруючи силу, мир та благословення.